На думку більшості, за результатами соціологічних досліджень, Росія має компенсувати Україні економічні та інфраструктурні збитки, в тому числі моральну шкоду, яку нанесла українкам та українцям під час війни. Однак має не значить буде. Питання руба сьогодні: чи вірите ви у те, що Росія компенсує Україні збитки?
Ні, не розраховуємо. Самі будемо заробляти.
Та вони зобов'язані, як це? Вони до нас прийшли, нехай тепер ми їх не чекали, не запрошували, тому вони мають.
Та ну це ж Росія, ви що? Що ж вони так просто комусь щось подарять?
Немає надії.
Нема ніякої надії.
Конечно, нет. <laughs> Ну, что вы надеетесь, что она заплатит? Когда Россия за кого-то что-то платила? Никогда в жизни.
Та що вони на нас налітають постійно. То я думаю, що вони не заплатять нам за збитки наші.
Не знаю, зная Россию, они найдут какие-то нюансы, чтобы не заплатить.
Ой, не знаю. Должна заплатить.
Я не уверена. От них ничего хорошего нельзя ожидать.
Надо видирати. <laughs> Так ніхто добровольно не заплатить.
А ми доб'ємось свого. Їм вже нікуди нема діватися.
Навірно, довго прийдеться нам ждати, поки це все буде.
Ну, я думаю, що повинна заплатити за те, що вони з нами зробили.
Звісно, вона це має зробити, але чи зробить?
Як думаєте? Чи є надія на Росію?
Ну, якщо там поміняється правительство, власть, то мені кажеться, що все возможно.
Думаю, так.
Чому впевнені в цьому?
Ну, половина світу на нашій стороні. Тому, думаю, так і буде.
Ну, якщо бути об'єктивними, то, мабуть, ні, але дуже хотілося б.
А чому ні?
Не знаю, може, це вже якийсь розпач. Не знаю. Ну, хотілося б. Давайте все для цього зробимо.